Рецепт кабачкова ікра том-ям. Неймовірно смачне поєднання української і тайської класики. Звучить оригінально, а смакує екзотично витончено. Наливаємо на сковорідку олію Олейна з травами томат, часник, базилік. Нарізаємо цибулю півкільцями та обсмажуємо її не більше 10 хвилин. Далі додаємо моркву і також обсмажуємо. Перекладаємо цибулю і моркву в каструлю, додаємо подрібнений часник та нарізані кубиками кабачки. Тушкуємо ще 40 хвилин, щоб овочі наповнились ароматами і стали м'якими. Збиваємо все це блендером до однорідної консистенції. Додаємо сіль, цукор, пасту том-ям, копчену паприку і томатну пасту, натертий імбир та сік лимону. Тушкуємо всю цю українсько-тайську смакоту ще 10 хвилин. Розливаємо готову ікру в стерилізовані банки та закриваємо кришками. Смачного!